Мамка, підйом. Давай, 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 бігом. Сьогодні ж четвер, четвер, останній ривок, і ми в суботі неділі. Ура! Мусічка, ти чого розвалилась? Вставай. Я буду, не хочу. Я, я маленька, я не хочу так рано вставати. Яка ти там маленька, ти вже доросла, тобі рік цілий. І півроку. Ай. То що, мамка, іти на вулицю чи ні? А то я вчора зранку, по-моєму, примерз до підвіконня. Ти мене так довго не забирала?
Ой, та вже не ображайся, давай палички пограємося за це, давай.
Ну, давай, давай, я люблю це діло. Угу, угу, так, так, ще, ще, о, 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 о. Ну що, могла ти почекати? Ти знаєш, як мені холодно було?
Не знаю, Сончик, не знаю, тому що ти сам в цьому винен. Ну все, Сончик, мені вже надоїло і взагалі мені треба на роботу.
Ой, ну подумаєш там, от, ну ще пограєшся, а? Що сончик, мамка не хоче пігратися? Та ні, представляєш, не хочу. Каже, на роботу йти. То хай йде, ми з тобою разом будемо гратися. Ну да, ти ж не вмієш таке, як мамка. Ну нічого. Я на те, мамка, образився, зрозуміло?
Ну, Сончик, ну чого ти?
Ні, далі говорити з тобою не хочу, все. Іди на свою роботу, а я пішов в кімнатку свою. Пока всім. Всім гарного дня. Ой, забув, треба ж прапор підняти. І прапор у четвер, вважаю, піднято, а на вулиці холодно. Нічого, ми вистоїмо, все буде добре. Ваш Санік, цямки-бомки, пока. Ось Гануся, цямки-бомки, пока. Почекай, мамусик, не закривай, я подихаю свіжим повітрям, морозним, чистим і зимовим. Що, надихався? Да.